Доброго дня усім! Вітаю вас на програмі "Військова кухня". Мене звати Вадим, і сьогодні у нас огляд сухого військового пайку Канади меню номер 1 Beans and Wieners. Це у нас боби з якимись сосисками. Будемо бачити, якими. Що можна сказати по упаковці? Вона є такою досить прочною, але це разовий сухий пайок, недобовий, їх має бути три. І якщо їх взяти три, скласти один на одного, то можна зрозуміти, що в принципі якийсь рюкзак на 60 літрів буде вже в тебе наполовину заповнений. Але упаковка є прочною, якщо її кинути у воду, я гадаю, з нею абсолютно нічого не буде з цим сухим пайком. На пачці ми бачимо написано назву блюда, меню номер 1 і Military Ration not for resale. Військовий раціон не для продажу. На задній стороні упаковки можна побачити калораж даних страв і інгредієнти. Що хочеться зауважити, що тут є дуже зручною оцей хвостик для відкриття. Без ножа, в принципі, все можна спокійно відкрити. Дивимося, що всередині. І тік-так. В складі нашого сухого пайку меню номер 1 разового раціону канадського входить Sliced Peaches. Це у нас персики консервовані. Це у нас боби з сосисками, peanut butter, арахісова паста, strawberry jam, полуничний джем, пакетик для напоїв, в якому можна зручно взболтати воду з порошком, але не дуже зручно пити. Також у нас два напої виноградних, кава Нескафе, м'ятні таблеточки Тік-Так. Це у нас серветка, яка швидко розмокає в воді і робиться нормальною великою серветкою, прочною. Легендарна ложка-виделка, яка не ламається, схожа на американську. Сірники. Сірники в канадському сухому пайку видаються, оскільки тут розігрівача немає і також ніякого таганку немає. Але вони видаються, тому що канадським військовослужбовцям окремо видаються розігрівачі такого плану, типу як котелок. Також у нас зі смаком арахісової пасти якийсь енергетичний батончик, hamburger.
Хотілося б, щоб він був із м'ясом. І щось цікаве для мене, це якась новинка, кленовий якийсь коричневий цукор із вівсянкою. Щось таке. Напевно, це потрібно заливати гарячою водою, але позаду такого нічого не написано. Не знаю, відкриємо і подивимось. Що ж, будемо розкладати це на тацю і куштувати. Подивимось, що ж це за консервовані персики і як вони виглядають. Дуже багато сиропу. Я навіть не уявляю, скільки тут цукру в даній страві. Сосиски з бобами. В інгредієнтах позаду упаковки написано було, що це якийсь turkey sausage. Здається, це індюшачі сосиски. По запаху все, в принципі, в американському стилі. Пахне пікантно. У них усі страви схожі на запах один до одного. Дуже схожий запах. Батончик зі смаком арахісової пасти. Пахне дійсно арахісом. І бачимо таких дуже багато рисових кульок. 65 грамів батончика. Два напої виноградних. Завжди у них, здається, у всіх 21 меню канадському виноградні напої йдуть з пакетиком. Дістанемо бургер чи hamburger. І що з себе представляє це кленово-вівсяний з коричневим цукром суміш. Я бачу, що це просто вівсянка, яку потрібно заливати гарячою водою, це вже однозначно. По поводу кленового сиропу чи якогось коричневого цукру нічого не можу сказати, пахне, в принципі, нічим. Також у нас є прекрасний соус табаско. Я обожнюю це. Одразу я його залью в основну страву. Хто любить гостреньке, може собі додати, хто не любить, може не додавати, але це дуже великий і жирний плюс, оскільки я обожнюю гостреньке, я обожнюю пікантне.
Тут, до речі, немає ні солю, ні перцю, тому додаємо, мішаємо. І я думаю, це неймовірно буде смачно. На жаль, розігріти немає чим. Куштуємо, як є.
А давайте зробимо лотерею і дамо комусь шанс стати власником канадського сухого пайку номер 1. Умови участі в лотереї у закріпленому коментарі під цим відео. Усім успіхів!
Дуже м'яка є дана квасоля. Неймовірно м'яка, пікантна. Сподіваюся, що дані сосисочки не підведуть і будуть вже настільки ж смачними, як і квасоля. Сосиски дуже цікаві. Хочеться зараз ще раз спробую, вже скажу остаточно, які вони є. Смачно, але через мороз весь смак не розкривається. Вони більш м'ясні, не такі, як молочні, знаєте, є там вкуси, вони тають в роті, є підкопчені, там є скоринка, але середина все одно така м'яка. Тут середина більш м'ясна. Здається, що прям там є м'яско. І дійсно, якщо це індюшка, то дуже жирний плюс. Смачно, неймовірно. Респект. Якщо страву розігріти, слів немає. На жаль, у нас тут лише одна серветка. Це є мінусом, тому що поки це все з'їсиш, її набагато раз не вистачить. По персикам. Персики м'які. Десь я чув, що, можливо, вони можуть бути і відварені. Не лише просто консервовані ананаси і персики. Вони, мені здається, можуть бути трішечки відварені і консервовані, оскільки, щоб більше у них був срок придатності. Дуже натурально. Я думав, цей сироп – це просто мега велика кількість цукру, але вони не є дуже солодкими, вони прям як, не знаю, немов свіжі персики. Також хрусткі, відчуваються волокна персику, я б не сказав би, що вони якісь відварені. Дуже прикольно, цікаво.
Зачот. По бургеру одну половинку ми залишимо під джеми та арахісову пасту. Бургер є смачним, відчувається також нотка якогось консерванту. От у них, у американців і канадців, щось таке є. Я не можу це розказати, це потрібно відчути. Смачний, м'який. Видно, що тут, в принципі, достатньо якогось жовтка. Це не є барвник. Смачно, дуже смачно. По батончику. Батончик у нас трішечки дерев'яний вже. Бачимо, що він із максимальної кількості рисових кульок, тут навіть їх більше, ніж самого батончика. Ця карамель, яка зліплює ці рисові кульки, вона неймовірно липне до всього рота, до зубів. Довго приходиться жувати, але це все одно є дуже смачний продукт. Я гадаю, він також є калорійний. Хоча тут багато рисових кульок, але оце от карамель із чимось, я не знаю чим. Мені здається, тут трішечки є також і протеїну, оскільки я полюбляю протеїнові батончики, і тут їх смак протеїну є такий. Не буду більше їсти, оскільки після цього потрібно буде звертатися до стоматолога. Скуштуємо, поки розігрівається вода, ще джем полуничний з бургером чи hamburger. І також арахісову пасту. І після цього будемо вже подивимось, що із себе представляють ці вівсяні пластівці. На морозі запаху ніякого я не відчуваю, хоча знаю, що джеми у них є смачними і більш до натуральних, не такі, що прям один сироп якогось кольору і все. Тут я навіть бачу дзернятка із полуниці, в деяких місцях попадаються.
Круто. У нас, на жаль, в українських сухих пайках є лише абрикосовий джем і смородиновий. Тут є багато смаколиків, і ви уявляєте собі, 21 меню, і майже кожне чимось відрізняється. Арахісова паста. Розімнемо, тому що на морозі вже вона трішечки стала твердою. Без ножа, здається, ми це не відкриємо. Джем відкрився, паста не хоче. В арахісовій пасті я не бачу ніяких шматочків арахісу, тобто це не кранч, це прям така паста пюреобразна, ніяких шматочків немає, м'яка. Надіюсь, не буде такою липкою, як батончик цей з рисовими кульками. Є трішечки соленою. Навіть не трішечки, вона є соленою. І це, знаєте, на сендвічі мазати зранку дуже є прикольним. До речі, американці і канадці їдять на сендвічах арахісову пасту у поєднанні з джемом. Таким чином. І тоді відкриваються прям якісь їм неперевершені смаки. Ми так не робимо. Але я вже куштував так. І це є дійсно прикольно. Ось тепер оця арахісова солена паста у поєднанні із солодким, більш до натурального джемом. Просто казка. Дуже круто, на жаль, вода ще не була розігріта і з кавою я це не попив. Але зараз робимо вже каву, вівсянку і доїм поки цей бургер.
Як же це смачно, як же я люблю гостреньке, це просто неперевершений смак. Сосиски, в принципі, типові американські, але чітко, я не знаю. Я думаю, це на 9 із 10 тяне. Але нагадую, що це моя суб'єктивна думка. Кава. Кава у нас 3 в одному. Залишились у нас, друзі, напої і вівсянка. Дуже вершковою є вона. Так, відільємо трішечки води, оскільки вівсянки не так багато. На жаль, не написано, скільки мілілітрів води потрібно. Хай вівсянка собі поки що запарюється. І ми розмішаємо один напій виноградний. Так, це у нас пакетик для кави та напоїв. Такого цікавого фіолетового кольору є напій. І заливаємо його водичкою. Тут у нас є позначка, по який рівень потрібно заливати воду. І перемішуємо. В природі я такого кольору, в принципі, в напоях я ще не зустрічав, але він є смачним. Весь сухий пайок, я не знаю, кожна страва була смачною, я думаю, напій також нас не розчарує. Так, кава. Є дуже солодкою, але така трішечки з гірчинкою, я не знаю, мені подобається. Здається, тут ще щось є такого більш до лісового горіху, але він такий, знаєте, немов піджарений. Ну, тобто присмак у нас 3 в одному, мені здається, не така є смачна, як ця кава. Нормально, води налив, не переборщив і не долив. Нормально, в міру солодкий.
Все окей. Напевно, краще скуштувати спочатку вівсянку, оскільки після цього напою вже точно ми можемо не відчувати смаки. Вівсянка у нас така вершкова якась. Можливо, ця вівсянка була в сухих вершках або в сухому молоці, хоча я не бачив там ніякого порошку, але вона така досить є білою і трішечки змінила свою густоту. Я не знаю, друзі, воно зовсім не смачне. Це просто вівсянка на воді. Вона без усіляких присмаків. Можливо, після солодкої кави, джему я не відчуваю того кленового сиропу чи якогось там коричневого цукру, але воно зовсім не солодке, воно просто ніяке. Це вівсянка на воді, можливо, з присмаком молока. Щось таке. От зараз ще раз пробую. Ні. По хлоп'ям вони такі не є цільнозерновими, ну тобто вони не такі не цілі, вони трішечки мілкі, вони легко жуються, там, в принципі, розтають в роті, але по смаку, я не знаю, я би поставив тут двійку. Нічого такого, нічого смачного. В принципі, можливо, їм таке заходить. Я люблю більш щось, щоб відчувалось. І напій у такому незрозумілому мені пакетику, як на ходу військовослужбовцю з цього пити, я не знаю. Мені подобається. Воно таке більш до натурального. Я не знаю. Зрозуміло, що тут натурального зовсім нічого, але мені подобається, що після того, як я ось зараз його проковтнув, немає такого, що там густа якась слина, тобі хочеться це запити ще водою, чи хочеться це виплюнути. В принципі, мені смачно, мені це все заходить, окрім вівсянки. Цікавий напій, але не такий, як виноградний сік у нас в магазинах. І у нас залишилась серветка, яка має таку властивість розбухати в воді і ставати нормальною серветкою. Просто це, я гадаю, зроблено для того, щоб займало мало місця. Дивіться, як це виглядає.
Щоб вже не заливати знову воду в якийсь сосуд, ми це зробимо в каві. І ось це потихеньку перетворюється в такий нібито медичний тампон. І все, ти собі її береш, вижимаєш і протираєш все, що завгодно. От, до речі, я казав, що у нас одна серветка, ота коричнева була, бачите, вона не одна, їх дві. В принципі, ця є, я знаю, доволі такою плотною, величенькою, і нею можна весь посуд за собою прибрати, протерти, ніяких проблем не буде. Залишилось у нас тільки м'ятні таблетки Тік-Так, ще один напій і сірники. Будемо підбивати підсумки. Що можна сказати загалом по канадському сухому пайку меню номер 1, разовий раціон, ще раз нагадую. Калорій там, в принципі, достатньо. Хтось там, можливо, буде думати, де м'ясо, давайте більше м'яса, але я гадаю, що краще ось так от поїсти. Там є, до речі, смаколики, які ти можеш з собою, наприклад, батончик взяти там з собою на потім, або той самий бургер із арахісовою пастою взяти собі на потім. Це вже є перекусом. Мені здається, краще їсти дрібно, але частіше, ніж напертися одразу і не могти виконувати свої завдання. Тому я більш склоняюсь до невеличких порцій, але до дуже смачних. Ти точно це все з'їсиш. Тут небагато сміття після нього залишається, як після деяких сухих пайків. Він компактний, він зручний. В принципі, оцінка моя десь 8 із 10, оскільки у нас попереду ще 20 сухих пайків канадських.